Доброго дня, шановні батьки та діти! Ми переходимо до другого розділу підручника. Let's have fun. Давайте розважатись. Перше завдання. Потрібно подивитися на малюнки і сказати, що це. This is a teddy bear. Це іграшковий ведмедик. This is a train. Це потяг. This is a tomato. Це помідор. This is a doll. Це лялька. This is a car. Це автомобіль. This is a monkey. Це мавпочка. This is a kite. Це повітряний змій. This is a bike. Це велосипед. This is an elephant. Це слоник. This is a ball. Це м'ячик. Друге завдання: потрібно попрацювати в парах, запитати і дати відповідь. Перше речення. Is number one a teddy bear? Номер один – це ведмедик? Yes, it is. Так. No, it isn't. Ні. Is number two a doll? Номер два – лялька? No, it isn't. Ні. Третє завдання – My teddy bear. Мій ведмедик. I always take my teddy bear. Everywhere, everywhere. In a bag with me to school, or to the swimming pool, on a bus or in the train, in the sun or in the rain, in my bed late at night, I say to him good night. I always take my teddy bear. Я завжди беру мого ведмедика. Everywhere, everywhere. Всюди, всюди. In a bag with me to school. В портфелі зі мною до школи. Or to the swimming pool. Або ж в басейн. On a bus. В автобус. Or in the train. В потяг. In the sun. Коли сонце. Or in the rain. Або коли дощ. In my bed late at night. Мою постіль пізно вночі. I say to him good night. Я говорю йому доброї ночі. Четверте завдання: потрібно подивитися на малюнки, прочитати речення і сказати, так це чи ні. Alice has got a brown teddy bear. У Еліс є коричневий ведмедик. Yes, так. Dan has got a blue train. У Дена є синій потяг. Ні, тому що у Дена потяг зеленого, синього та фіолетового кольорів. She has got a grey elephant. У неї є сірий слоник. No. Ні, тому що слоник у Елісон фіолетового кольору.
He has got a purple kite. У нього є фіолетовий повітряний змій. Yes. Так. The girl hasn't got a ball. У дівчинки немає м'ячика. No, ні, у неї немає м'ячика. The boy hasn't got an animal. У хлопчика немає тварини. No, ні, тому що в нього є мавпочка. Alice has got five toys. Yes, так, у дівчинки є п'ять іграшок. Dan has got five toys too. У Дена п'ять іграшок також. Yes, так. П'яте завдання. Sat, sat, sit. Fat, fat, feet. Pen, pen, pin. Neck, neck, nick. Him, hem, ham. Bit, bat, bat. Kim, can, can. Miss, mess, mess. Pell, pell, pill. In, and, and. Rap, rat, rit. Pip, pep, pep. Шосте завдання: потрібно розказати, які іграшки має твій брат або твоя сестра, і де він або вона з ними грається. My brother has got a car. У мого брата є іграшкове авто. He plays with a car at home. Він грається з авто вдома. He takes a car to school. Він бере іграшкове авто до школи. Урок два. Let's play. Давайте пограємо. Перше завдання. Давайте розглянемо нові слова. A monster – монстр. A plane – літак. A robot – робот. A lorry – вантажівка. A clock – годинник. A puzzle – пазл. A mouse – мишка. A doll – лялька. І ми можемо розповісти про ці іграшки, використовуючи такі фрази. Наприклад, This is a monster – це монстр. This is a plane – це літак. Наступне I see – я бачу. I see a robot – я бачу робота. I see a lorry – я бачу вантажівку. I have got – в мене є. Наприклад, I have got a clock – в мене є годинник. I have got a puzzle – в мене є пазли. Наступне he, she has got. У нього або у неї є. Наприклад, he has got a mouse – у нього є мишка. She has got a doll – у неї є лялька. Друге завдання: потрібно попрацювати в парах, розіграти в ролях діалог. Hi, Dan. Привіт, Ден. I have got a plane. У мене є літак. Let's play. Давай пограємо. A plane – літак. Yes, it is. Так. It's my birthday present. Це подарунок на мій день народження. Wow, it's big. Oh, Вау, він великий. Let me have a look. Дай мені подивитися. Here it is. Візьми. Thank you. Дякую. Третє завдання. Roy has got many toys. У Роя багато іграшок. His favorite toy is Ray, the robot. Його улюблена іграшка Рей, робот. It is red and brown. Він червоний і коричневий. Roy plays with Ray every day. Рой грає з Реєм кожного дня. We are off, Ray, Roy says. Відправляємося, Рей, говорить Рой. Here is my plane and here is your lorry. Це мій літак, а це твоя вантажівка. Четверте завдання. The story is about a boy and his toy. Історія про хлопчика і його іграшку. Roy has got a plane. У Роя є літак. Ray has got a lorry. А у Рея є вантажівка. П'яте завдання. Потрібно знайти в розповіді слова з літерою R і скласти з ними речення. Наприклад, Roy is a boy. Рой – хлопчик. І ще один приклад. Ray – робот. Ray is a robot. Шосте завдання. Set, set, sit. Pet, pet, feet. Pen, pen, pin. Him, hem, ham. Bit, bat, bat. Kim, can, can. Neck, neck, nick. Miss, mess, mess. Red, red, read. Сьоме завдання. Потрібно запропонувати твоєму другові або твоїй подрузі погратися з іграшками, які ти маєш. Наприклад, Hi, Олена, привіт, Олена. I have got a doll. У мене є лялька. It is my favorite toy. Це моя улюблена іграшка. Let's play. Давай гратися. Третій урок. This is their ship. Це їхній корабель. Перше завдання. Нові слова. A skipping rope – скакалка, a clown – клоун, a computer game – комп'ютерна гра, a ship – корабель, a puzzle – пазл. Завдання A. A skipping rope – скакалка, two skipping ropes – дві скакалки. Слід звернути увагу, що коли ми хочемо сказати про предмети, які знаходяться в множині, то до іменника ми додаємо літеру S. Наступне a clown, клоун, three clowns, три клоуна.
A computer game – комп'ютерна гра. Four computer games – чотири комп'ютерні гри. Наступне. A ship – корабель. Five ships – п'ять кораблів. A puzzle – пазл. Six puzzles – шість пазлів. Завдання B. Потрібно доповнити речення. He has got a skipping rope. У нього є скакалка. She has got a clown. У неї є клоун. We have got a computer game. У нас є комп'ютерна гра. They have got a ship. У них є корабель. Have you got a puzzle? У тебе є пазл? Have they got a clown? У них є клоун? Друге завдання. He has got a puzzle. У нього є пазл. This is his puzzle. Це його пазл. She has got a skipping rope. У неї є скакалка. This is her skipping rope. Це її скакалка. We have got a computer game. У нас є комп'ютерна гра. This is our game. Це наша гра. Або This is our computer game. They have got a ship. У них є корабель. This is their ship. Це їхній корабель. You have got a clown. У тебе є клоун. This is your clown. Це твій клоун. Третє завдання: потрібно працювати в парах і запитати та дати відповідь. Is this his clown? Це його клоун? No, it isn't. Ні. Are these their monsters? Це їхні монстри. Yes, they are. Так. Have they got a ship? У них є корабль? Yes, they have. Або no, they haven't. Так або ні. Четверте завдання. I'm a jolly little clown. Yah, yow, yah. I can smile and I can frown. Yah, yow, yah. I can drop my jaw far down. Yah, yow, yah. I'm a jolly little clown. Я веселий маленький клоун. I can smile and I can frown. Я можу посміхатися і я можу хмуритися. I can drop my jaw far down. І я можу опускати свою щелепу вниз.
П'яте. Потрібно доповнити речення. Давайте спочатку подивимося на слова в рамці. My – мій, his – його, her – її, your – твій, their – їх, our – наш. Jack has got a nice puzzle. У Джека є чудовий пазл. Look at his puzzle. Давайте подивимося на його пазл. Bob and Alice have got a birthday party soon. У Боба і Еліс скоро буде вечірка до дня народження. Their grandparents want to give them a computer game. Їхні дідусь та бабуся хочуть подарувати їм комп'ютерну гру. I like to play with a robot. Я люблю гратися з роботом. This is my robot. Це мій робот. We have got a big toy box. У нас є велика коробка для іграшок. This is our toy box. Це наша коробка для іграшок. Kim can jump very well. Кім може стрибати дуже добре. Her skipping rope is new. Її скакалка нова. You can play with a ball. Ти можеш гратися з м'ячем. Where is your ball? Де твій м'яч? Шосте завдання. Pet, pet, pit, pot. Sep, sep, sip, sop. Mock, мік, мек, мек. Дон, дін, ден, ден. І сьоме завдання: потрібно розказати, які іграшки мають твої друзі, та описати їх. Наприклад, Ann is my friend. Ann мій друг. She has got a doll. У неї є лялька. This is her doll. Це її лялька. It's new. Вона нова. На цьому наш урок закінчується. Дякую за увагу. Зустрінемося в наступних відео.